п'ятнадцяте серпня – День пам'яті Христини Данилівни Алчевської, української просвітниці, педагогині, організаторки жіночої освіти. Це фото Христини Алчевської початку двадцятого століття. Проникливий образ символізує її віру в те, що саме через книгу закладається фундамент освіченого суспільства. Книга Алчевської тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року «Що читати народу». Це бібліографічний показчик, який допомагав орієнтуватися у світі літератури та обирати корисні і цікаві книги для самоосвіти. Видання отримало найвищі нагороди на виставках в Антверпені, Чикаго і Парижі. Це фото кінця дев'ятнадцятого століття відображає створене Христиною Алчевською унікальне освітнє середовище, бібліотеку та шкільний музей. Для свого часу це було справжнім новаторством. Цей вітальний адрес тисяча дев'ятсот другого року вручено Марії Миколаївні Алчевській, викладачці жіночої недільної школи та родичці Христини Алчевської. Документ свідчить, що справа просвіти була справою всієї родини Алчевських. У книзі «Передумане і пережите» тисяча дев'ятсот дванадцятого року Христина Алчевська ділиться своїми педагогічними ідеями, роздумами про освіту та власним життєвим досвідом. Поділіться цим відео з друзями та колегами та чекайте вже скоро на каналі нові історії з фондів нашого музею.